Всім привіт! Друзі, сьогодні в мене анбоксинг чергової гострої обновки. І оскільки ви бачите, що на мене сьогодні вдягнено, то, відповідно, <laughs> вже зрозуміло, який ніж ми сьогодні будемо з вами дивитися. Тож, глянемо, що тут всередині. Пакунок вже проходив через митницю, тому запакований він, ну так, як попало, я б сказав. Мабуть, митники вже погралися з <laughs> цим ножичком. Так, друзі, черговий Bark River. Bark River Adventurer 2. Ось така от краса. Так, піхви і сам ніж. В комплекті ще зазвичай йде наліпка, але ніж в мене вже не новий, тому, мабуть, залишилась вона в попереднього власника. Ось, друзі, цей красень Adventurer 2. Подивимося на нього ближче і потім пару слів про цей чудовий ніж.
Клас. Просто подивіться, друзі. Bark River Adventurer 2. Що можна сказати про цю модель? Ну, перш за все, цікавий факт, що дизайн цього ножа фактично розроблений не компанією Bark River і не Майком Стюартом. Дизайн цього ножа розроблений відомим ковалем, найфмейкером та заточником Murray Carterом. От. І він був такий ласкавий, що фактично дозволив використовувати дизайн свого особистого ножа, ну, так би мовити, як промисловий зразок іншими найфмейкерами. Тож Майк Стюарт взяв за основу ніж Murray Carter, але виклав, так би мовити, своє бачення цього ножа і створив Bark River Adventurer. Це була перша модель, і вона була, ну, трохи менша за цей ніж. Це був фактично шийний ніж, ну, такий компактний, але ну, клинок, руків'я, все було практично таке саме, як в Adventurer 2. Це вже більш універсальний ніж. Я б сказав, що це дуже зручний, невеличкий EDC-шний ніж, такий от, ну от, тобто в комплекті з досить компактними піхвами, дуже зручно на кожен день для тих, хто ну, надає перевагу фіксидам. От. Щодо конкретно цього екземпляру, на клинку ніж має CPM 20CV від Crucible. Класна сталь, і, в принципі, вона має декілька аналогів від інших виробників. Тож ви можете користуватись практично таким самим ножем, але з відомої М390 від Böhler Uddeholm, або CTS 204P від Carpenter Technologies. Все це практично одне і те саме.
От. Ця сталь цікавила мене перш за все тому, що вона досить гарно утримує гостроту. От. І при цьому в складі має 20% хрому, тобто це 100%, можна сказати, нержавійка. Тож за цим ножем ну, треба менше догляду. На відміну від інших моїх барків, наприклад, Кефарта, який мені дуже подобається, але на клинку має сталь 3V, яка дуже класно також тримає заточку, дуже міцна, міцніша, ніж 20CV, але схильна до патинування, а якщо не доглядати за нею, то може і заіржавіти. На відміну CPM 20CV немає такого, ну, умовного недоліку, вона не буде іржавіти. І в поєднанні з руків'ям з такого яскравого помаранчевого G10, Blaze Orange, як звуться, ну, в номенклатурі Bark River цей колір, це створює такий дуже класний варіант для аутдору якогось. Тобто ніж з таким яскравим руків'ям набагато важче десь загубити. Ну, на відміну від там звичайного чорного, скажімо. І при цьому ніж, який має гарну начальну гостроту і дуже класно зберігає цю гостроту, ну, він, тобто, десь в польових умовах дуже класно підійде, як такий собі невеличкий допоміжний ніж. Або, може, і основний, кому вже для чого потрібен. Єдине, що конструктивно, як ми бачимо, ніж має досить великий чойл. Це створює дуже зручне утримання, ну, тобто навіть великою рукою класно отак от все, ну, він дуже супер класно лягає, але цей великий чойл, ну, як ми бачимо, з'їдає вагому частину ріжучої крайки. Зі зворотного боку є насічка, вона не дуже агресивна, але утримувати таким чином вказівним пальцем на чойлі і великим на цій насічці ніж дуже зручно. В мене це, як ми бачимо, First Production Run, ніж з першого виробничого випуску. От. І наразі в такому виконанні цей ніж вже не випускається. Однак, кому така модель сподобається та зайде, наразі Bark River випускає цю модель в іншій сталі, також класній сталі Elmax. От. Сучасна модель тільки відрізняється, що на ній нема на руків'ї оцих от виборок, таких проточок, які І є, до речі, відмінністю від ножа Murray Carter, яка, тобто, ну, цю відмінність саме додано компанією Bark River, ці виборки для утримання ножа отаким от хватом. Тобто, коли він використовується якийсь там скінер або для якихось більш там точних, делікатних робіт. Ну, дійсно дуже зручно. Можна отак от покласти вказівний палець і зверху великий саме лягає на цю от виїмку. Дуже зручно. На клинку є також доли. Ну, в даному випадку я <laughs> не знаю, навіщо вони на такому невеличкому ножі. Я думаю, що просто заради якогось декору. Тобто такий нефункціональний, але декоративний елемент, який просто, ну, візуально, скажімо так, робить ніж більш цікавим. Це особисто моя думка. От, якось так. В цілому дуже приємний ніж. От саме такий невеличкий, зручний фіксит на кожен день. Щодо піхв, ну, в даному випадку мені особливо нема чого сказати позитивного. <laughs> Мені особисто не дуже подобаються ці піхви. Зроблені вони в такому ж форм-факторі, як були піхви в першого в Adventurer, але там був дійсно шийний ніж, тому оці люверси, якась там ланцюжок або шкіряний ремінець, і оце отак от носилося на шиї. В даному випадку також залишені люверси, є петля для носіння на поясі. І в цілому воно може і нічого, але попередній власник чимось таким їх, ну, якесь таке просочення зробив, чи віск, чи щось таке. Ну, аж занадто, я б сказав. <laughs> І прибрати це вже, мабуть, неможливо. Тож є такий умовний мінус. Але ці піхви мають також цікавий конструктивний елемент – це магніт, який отут вшитий і який додатково фіксує, ну от, якось так, який додатково фіксує клинок, коли він знаходиться в піхвах. Тобто він дуже надійно розміщується. Ну, тут навіть я так зараз, так от. В жодному випадку він ніяк не вилетить з цих піхв, хіба що дійсно ви будете витягати, навіть якщо тільки сам клинок, от, бачите, магніти тримають його всередині.
Ще один момент, який, можна сказати, попереджає втраті цього ножа в якихось там складних умовах. Ну, якось так. Що ж, друзі, Bark River Adventurer 2 сьогодні на моєму каналі. Мені ніж дуже сподобався і, мабуть, також залишиться він в моїй невеличкій колекції ножів Bark River. А, до речі, щодо магніту, я вже розказував про такий конструктивний елемент, коли на огляді був ніж Bark River Bush Seax Bantam. Подивіться, кому цікаво. Так, а на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.